У Кропивницькому депутати облради затвердили план формування мережі академічних ліцеїв області. Згідно з законом України про загальну середню освіту, обласні ради мають затвердити мережу ліцеїв до 1 вересня 2024 року, сказав голова облради Юрій Дрозд. Це питання перенесли з червневої сесії, коли депутати не підтримали рішення. Після цього його розглянула профільна комісія та свої пропозиції надали громади.
49 територіальних громад в Кіровоградській області 44 громади надали свої пропозиції у вигляді рішень. Я наголошую, рішень, а 5 громад надало свої пропозиції листом.
Пояснила, мережа академічних ліцеїв в Україні почне діяти за 3 роки, з 1 вересня 2027 року. Реформа має на меті профільне навчання учнів, тобто поглиблене вивчення математики або іноземних мов. Ці учні першими пішли до нової української школи та нині навчаються у сьомому класі. В академічних ліцеях старшокласники навчатимуться з 10 по 12 класи. Таких закладів планують створити 118.
Заклади освіти, які надають повну загальну середню освіту. Тому сьогодні ті 118, там є безпосередньо і ПТУ, є і спеціальні спеціалізовані школи, там є і коледжі. Але ми говоримо про академічні ліцеї. Це ліцеї, які багатопрофільні.
Олександр Вечірко – представник батьківського комітету ліцею номер 17 з Олександрії. Він приїхав на сесію просити, щоб школу включили до списку академічних ліцеїв.
Звертаюсь до вас, як представників обласної влади, з проханням зберегти статус ліцею нашому закладу. Рішення про збереження статусу академічного ліцею нашого закладу було прийнято депутатами Олександрійської міської ради, але дане рішення не було донесено представникам обласної ради.
Працювали згідно зі списком, який надали з Олександрійської громади, пояснив голова облради.
Розглядала ті документи, які нас прийшли. Ми їх розглянули, розглянули їх на комісії.
Рішення про академічну мережу підтримали 42 депутати з 45, які зареєструвались, троє утримались. Ельза Лещенко каже, ухвалення рішення не означає закриття інших ліцеїв.
Є депутати обласної ради, вони можуть змінювати. Це є перспективний, і він є слово план мережі. Тобто він буде змінюватися як в мінус, так і в плюс. Але це не значить, що 118 закладів, які прийняті, вони не можуть працювати. Але профілі може бути і ще і різні по спеціалізації. Ну, тобто, якщо інформатик, це не обов'язково, наприклад, фізик. Тому і профілізація вже буде безпосередньо, тому що право дитини, право батьків, я хочу вчитись в цьому профілі.
Говорить, окрім профілізації, у законі вимагається конкурсний відбір вчителів та директора, наявність інтернету, довезення дітей до академічного ліцею, укриття, харчоблок, офіцер освітньої безпеки. Наступний крок – це перевірка ліцеїв на відповідність вимогам. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.